Європа схвалила наміри, декларацію. Європа сказала, що тут треба доробляти. І Європа сказала, що впроваджувати і змінювати ще треба, і впроваджувати протягом 2 років. Оце сказала Європа, а не задрав штани бігти за комсомолом, як в відомій пісні. Ви розумієте?
Якщо якісь норми не будуть працювати, їх можна буде змінити?
Зараз все вже почало працювати. Я вніс постанову, зареєстрував про відтермінування на півроку, щоб ми зараз внесли зміни туди. Ви уявіть собі, що зараз відбувається. Дізнання зараз скидає всі справи впродовж 10 днів з часу вступу в дію, тобто з вчорашнього дня, вже ще залишилось їм 8 діб, вони мають віддати всі справи в слідство, передати всі справи. Слідство і так завалено. Воно і так укомплектовано не тими працівниками, які треба, без досвіду роботи.
І не повна.
Їм платять сьогодні менше слідчим міліції, ніж працівнику Беркуту. В 2,2 рази платять менше. Ніхто не хоче йти. Сьогодні в МВС треба хоча б 7-10 тисяч слідчих дати, для того, щоб виконувати вимоги цього безглуздого кодексу. Це раз. І друге, а нема такої чисельності, не може бути, тим більше при таких умовах.
З СБУ можна забрати, з податкової можна забрати.
І можна з СБУ, ви праві дуже. Звідки ви знаєте, що в СБУ 40 тисяч людей, в тому числі тих, які, ну, абсолютно поки що не прикаяних, це тисяч 25 можна забирати. Але хто звідти піде, це по-перше. По-друге, я ось для них написав, приготував подарунок, написав заяву і Генеральному прокурору, і голові Служби безпеки України. Ось перед вами показую вам. Чому? І таку ж саму заяву написав Януковичу. Щодо того, що поки йдуть такі справи, коли що підписав чи не підписав, і як потерпілий не з'являється в суд, пише телеграму, мені ніякої не принесено шкоди, як автор Кримінального кодексу стверджую, нема, правильно сказав Баганець, в справі його підзахисних нема не тільки події, не тільки складу, а й події злочину взагалі немає.